Всім привіт! Мене звати Аліса. Допоможіть в підписанні петиції для мого дяді Сашуні. Це займе тільки декілька хвилин. Допоможіть, будь ласка.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили.